Оперативно реагувати на виклики стосовно незаконного вживання наркотиків у під'їздах доводиться поліцейським мало не щодня. Так, двадцять першого грудня близько опівночі знімальна група програми «Патруль» разом із екіпажем поліції номер сто п'ятдесят два відправилися на вулицю Полуботка. Один із мешканців поскаржився на те, що в його під'їзді незнайомці вживають схожі на наркотичні речовини.
Там приїхали, да, вони там вширнулися, да, і ушли. Бо я приходжу з роботи, я йду обично там дев'ять, десять, але я тако ходжу періодично, дуже, щоб я не попадав в саме время. І постійно вони приходять або на третьому, або там внизу, де немає світла. Вони, я тиждень на роботі, так? І за цей тиждень часу, наприклад, то він в мене один день, що я заходжу безпечно. Стабільно хтось тут є.
Коли патрульні приїхали на виклик, підозрілих чоловіків не виявили. Натомість натрапили на цілий склад використаних шприців, пляшечок води для ін'єкцій та ампул димедролу. Ретельно обшукали поштові скриньки, адже замість кореспонденції зазвичай саме там наркомани ховають використані засоби свого задоволення.
Це безпосередньо, якщо є інформація, що в під'їзді там перебуває особа, яка там вживає наркотичні речовини, там, психотропні, чи їх зберігає, ну, тут якби перше правило, не потрібно ніякої самодіяльності, тому що ця особа, як кажуть, може мати при собі якісь колючі предмети, ріжучі, чи в основному люди, які страждають такою залежністю, вони можуть намагатися пограбувати, чи це. Це в будь-якому випадку реєструвати на сто два та слідкувати, не, не здійснювати спроби безпосередньо затримання.
Також поліцейські радять бути обережними, адже люди, які вживають, часто є агресивними та некомунікабельними.
Телефонувати і намагатися слідкувати, в якому напрямку побіг, запам'ятати якнайбільше прикмет, тобто зріст, одяг і там якісь особливі прикмети, якщо вони є. Ну, в подальшому все.
Біля багатоповерхівки, з якої було здійснено виклик, правоохоронці перевірили особисті речі та встановили особу двох чоловіків. Патрульні пояснюють, що поверхневий огляд проводиться в разі, коли людина виглядає або поводить себе, на думку правоохоронця, підозріло.
З своєї сторони ми маємо право на перевірку документів відповідно до статті тридцять другої Закону про національну поліцію і проведення поверхневої перевірки відносно статті тридцять четвертої. Тобто, якщо у нас є підстави вважати, що особи перебувають якісь заборонені в обігу речі, чи наркотичні, чи ті, що потребують дозвіл на них.
Проїжджаючи вулицею Чорновола, нашу увагу привернули два молодики, які, помітивши патрульне авто, відразу почали тікати хто куди, чим і викликали миттєву реакцію у правоохоронців. Кілька секунд погоні і хлопці затримані.
Якщо особа бачить патрульний автомобіль і починає тікати, у нас виникають підозри відносно того, що ця особа може перебувати або в розшуку, або безпосередньо вчинила якісь кримінальне правопорушення чи адміністративний проступок і, в свою чергу, намагається уникнути відповідальності шляхом, ну, як ви бачили, в даному випадку намагається втікти. До даному випадку виявилося, що особа просто вийшла на, частково на проїжджу частину і злякалася, що буде притягнута до відповідальності. Йому роз'яснено, що в свою чергу потрібно З розумінням відноситися, ми працюємо для людей, для народу України, щоб таких випадків і непорозумінь не виникало.
Близько другої години ночі екіпаж номер сто п'ятдесят два терміново вирушає на підмогу до колег. Патрульні зі сто одинадцятого виїхали на вулицю Шевченка, сорок Г. Там до приміщення на території приватної садиби намагався вдертися злодій.
Ось я чую, що щось тріщить сюди. От я сліди, і сюди воно в сарай заліз, залазить сюди. Почав ламати, я почав вам дзвонити, він почув.
Господар не розгубився і після почутих підозрілих звуків, озброївшись палкою, вибіг на вулицю. Проте злодія не виявив. За словами господаря, чоловік, одягнутий у чорну куртку з каптуром, побіг у напрямку до школи.
Оглянули прилеглі території, включаючи вулицю Мазепи. Також було оглянуто проспект Миру. Ніяких підозрілих осіб, на жаль, не було виявлено. Власник поки що ніяких заяв і пояснень писати офіційно не, ну, якби не, не надавав.
Для вирішення конфлікту постояльці з адміністрацією одного із готелів на в'їзді до Рівного прибули відразу два екіпажі. Вже на місці правоохоронці з'ясували, що інцидент виник через підозри гостя про скоєння крадіжки. Чоловікові, який був на підпитку, здалося, що сусіди викрали його ключ від номеру.
Пішла до адміністратора взяти кави. Чую, летить крик. Дівушка, що це таке робиться? Що я не можу, мов, зайти в, в комнату, що немає ключа. Я закрив двері, але я не достав ключа.
Упродовж півгодини поліцейські намагалися вгамувати учасників конфлікту. Недовга розмова з правоохоронцями, мабуть, розставила всі крапки над «і».
Ну, відшкодувати збиток за той ключ, якби, і переселити його в інший номер, де йому дадуть додатковий ключ, щоб він міг собі спокійно перенести тоді свої речі і не переживати за, за вміст. Все, він на це погодився.
Патрульні екіпажі змушені реагувати на усі виклики, які надходять на лінію сто два. Тому правоохоронці закликають людей не телефонувати до поліції через дрібниці і розуміти, що в цей час у місті можуть розвиватися справді небезпечні ситуації. Не лише у мирному Рівному доводиться працювати нашій патрульній поліції. Періодично бійці виїжджають для допомоги управлінням на Сході. Один із відряджених в зону АТО – лейтенант Микола Прищепа. Після поїздки відразу на зміну. Заступник командира батальйону поділився враженнями від перебування в зоні антитерористичної операції із нашою знімальною групою.
Були відряджені у міста саме Краматорськ, Слов'янськ Донецької області, а згодом в Луганську область, у міста Сєвєродонецьк, Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Рубіжне. Ну, як ми приїхали, люди були досить здивовані саме тим, що ми розмовляли українською мовою. І всі запитували, ну, а звідки ви сам? Ви, напевно, з Західної України приїхали, звідки ви сам? Ну, розпитували, як в нас. Ну, люди, ну, як вам сказати, ну, скрізь є різні люди, кожна людина є індивід, до кожної людини потрібно мати підхід, але в нас, ну, ніяких проблем не виникло, і ну, ми гідно і виконали свій, свій службовий обов'язок.